Вітаю вас, любі мої слухачі і глядачі, з весною, з радістю і з вірою у перемогу. Сьогодні у нашій кав'ярні забагато світла, напевно, тому що зустрілися дві Світланки. Отож, моя гостя сьогодні Світлана Басовська, це солістка-вокалістка нашого театру, це надзвичайно світла особистість, матінка двох чарівних хлопчиків і чудова акторка. Отож, <laughs> добрий день.
Добрий день, добрий день, пані Світлана, дуже приємно <laughs> почути такі гарні слова.
Я, коли йшла на передачу, я згадала, хоч роки так швидко летять, ми не говоримо про те, скільки нам років, та хай собі знають, що ми просто гарно виглядаємо. Але коли 20 років тому ти з'явилася у театрі і вийшла на сцену в «Запорожці за Дунаєм», я пам'ятаю, як на тебе всі дивилися. Боже мій, солістка-вокалістка, як же ж вона буде грати? І ти зіграла. Давай згадаємо той 2004.
Давайте згадаємо, я цього забути не можу. По сьогодні. <clears throat> Це був 2004 рік.
Так.
Я була на четвертому курсі в фаховому коледжі. Зараз це фаховий коледж Леонтовича. На той час це було музичне училище, училище культури та мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Була я студенткою вокального відділу. Мені дуже подобалось відвідувати уроки Мамикіної Людмили Михайлівни, геніальної, я вважаю, актриси нашого театру Вінницького. Мені була цікава майстерність актора, була цікава сценічна мова, цікаво, коли вона розповідала про театр. Запрошувала в театр, каже, приходьте, безкоштовно будете переглядати вистави. От оця любов в мене з'явилася до театру, хоча ще й тоді раніше вона з'явилася, я ще, коли була маленькою дівчинкою, нас водили в театр.
Ну, ти уявляла себе акторкою?
Ні. <laughs> Це сталося.
Маленькою дівчинкою не уявляла акторкою.
<laughs> Ні, всі дівчатка, вони хочуть стати співачками, виходити на сцену в гарних сукнях, зніматись в кіно.
Да. Зніматись в кіно. Да.
Ну, мені здається, це люблять всі дівчатка. І, можливо, тому я і вибрала шлях музики. Ну, це сталося не зовсім так очікувано для мене, але вибрала я шлях вокалу, музики. І як я потрапила до театру. <laughs> Це цікава була історія. Людмила Михайлівна мені на другому я була на другому курсі, говорить, Світлана, я так дивлюсь на тебе, ти так захоплюєшся театром, взяла вже кілька томів Станіславського, а ти розумієш, що в нас в театрі немає молодих солістів-вокалістів. Ну, в той час була, да.
Да, на той час це була пауза така.
Хоча Раїса Шестун, вона красуня, вона молодець, але ну, ж не одна людина, да, і не одна людина на сцені має бути, а вистава — це кілька має бути співаків, кілька акторів, так?
Мгм. Ну, вік, час іде. <chuckles>
І молодь, повинна бути молодь.
Мгм.
І Людмила Михайлівна говорить, ну, є на четвертому курсі, це був третій курс, на четвертому курсі я буду ставити виставу «Головмоза співачка». І мені потрібно, щоб ти співала вокаліз. Ну, вивчила я вокаліз, приймала участь я в виставі, якраз вчився на тому курсі Какаркін Максим та Коломієць Микола.
Ага.
Дуже успішно у мене був такий дебют. Ніякого страху не було, мені було цікаво, захоплююче. Мені цікаво було спостерігати, як Людмила Михайлівна працює з акторами. Я ж мала...
Мгм. Вона по-материнськи завжди це робила, так спокійно, так якось лагідно.
Так. <laughs> Да.
Да.
Але дуже доступно.
Да.
Дуже доступно. Я думаю, ну вона ж їм так доступно розповідає, навіть ще й показує, ну чому ж вони щось там не так роблять. І мені це було дуже, сам процес репетицій мені дуже подобався. Моя участь вийти і співати вокаліз, але передаючи повністю всі ті емоції, те життя, яке прожили актори в одних ролях, в інших. І в мене це вийшло. Там під час цієї вистави, показу цієї вистави, мене бачив головний режисер театру того часу, народний артист України Віталій Євдокимович Селезньов.
Віталій Селезньов, да.
І сказав, мені ця дівчина подобається. Де вона взялася? <laughs> Але я готувалася на той час вже вступати у консерваторію, Київську консерваторію, їздила до Діани Петриненко.
Мгм.
Ну, мені приємно було, коли мені говорили такі слова, що я щось там вмію, талановита, але все направлення в мене було на консерваторію.
Ага.
Це я вже на третьому курсі почала їздити. І приходить четвертий курс, і Людмила Михайлівна говорить, потрібно соліст в театр, Запорожця за Дунаєм.
Вийти в Запорожці треба.
Але не все так просто. Ти маєш прийти, послухати, як відбувається прослуховування. Йду я дивитися, як відбувається прослуховування. Прослуховувалась вокалістка, гарно співала, можливо, десь невдало підібрала романси, а не українські пісні, більш такі яскраві, да, драматичні.
Ну, да.
І Віталій Євдокимович дивився і з одного боку, і з іншого, і каже: ну ви нам не підходите, ви більше на оперету, а я хочу ставити «Запорожець за Дунаєм». Людмила Михайлівна, Віталій Євдокимович, в минулому році Світлана співала в виставі, головна співачка. А він: пам'ятаю, я пам'ятаю, вона мені по образу підходить, <laughs> розумієте? Отак я прослухалась в театр. Це було такого стилю, да, отак відбулось моє прослуховування.
Так, і це така була феєрична вистава, тому що саме в цей день, коли була прем'єра, нам дали звання академічного.
Да. Я академія, да.
Да, це, ну, от знаково так, що доля в тебе складеться. І вона складалася поступово, да, там Наталка Полтавка. Ось я пам'ятаю, як пан режисер, який приїхав з Запоріжжя, як він, побачивши тебе, як він навчав, він з тобою дуже багато займався, бо він хотів, щоб ти була прекрасною Наталкою.
Угу.
І так трапилося. І у тебе перша була в парі з Холкіним, знову з Холкіним ти в парі була, да?
Угу. Так.
Так, і гарна була вистава, такі гарні спогади залишила, так?
Так. Гарна вистава і Наталка Полтавка, і опера «Запорожець за Дунаєм», і Наталка Полтавка – це теж опера.
Так.
Мені пощастило в житті співати першу національну оперу Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Це знакова опера для нашої України, для нашого театру, мені здається, тому що...
А ця, я, до речі, «Запорожець за Дунаєм», це опера, яка йшла в нашому театрі практично завжди, от, протягом оцих 114 років. Вона то з'являлася, то затухала, то знову з'являлася, тому що приходили інші актори, хтось ішов, і вона дуже довгий час була у нас на сцені, да, в репертуарі.
Так, да. Угу. В репертуарі, так.
Ось, і сьогодні теж уже мріє наша Оксана Бандура повернути вже в новій інтерпретації, повернути цю оперу.
Да, це було б добре. <laughs> Я вважаю, да, <laughs> я вважаю, що так.
Було би добре, да?
Ну, по-перше, це опера для нашого музично-драматичного театру.
Тому що тут...
Це рівень, це високий рівень, коли може поставити театр оперу.
Угу.
Це рівень музикантів, це рівень і співати, і грати, і...
Ну, тому що є, ну, Світ, ну є ж кому співати. У нас, дивіться, у нас же наші актори драми, так, вони практично всі співають і танцюють. Вони такий просто синтез.
Так. І у нас є оркестр, який, да, тому, да, потрібно.
Так, і є оркестр, тому сам Бог, да? Сам Бог допомагає.
<laughs> Мені здається, потрібно.
От я з дитинства обожнюю мюзикли і оперети. От коли ти з'явилася в «Летючій миші» в образі Адель, Боже, я пам'ятаю, як на тебе дивилися, особливо як ти тримала, ось я таку світлинку знайшла, <chuckles> де ти з Володією, так, і де ти витанцьовуєш уже на балу.
Угу. Мгм. А, да, смішно. <laughs> Мгм.
І ось ця робота в опереті, якою вона була тоді?
Ой, вона цікава. Так як я працювала із, як ви говорили, Наталка Полтавка з Анатолієм Івановичем Концедайлом, то постановка оперети працювала з нами наша головний режисер Таїсія Дмитрівна Славінська.
Концедайлом, да. Да.
Це зовсім все по-іншому було. По-перше, жанр оперети, він легкий, да, він легкий.
Легкий такий, да.
Мені народний артист України, наш Валерій Прус, говорить: "Свєта, давай вже балуйся на сцені".
Да, да.
І тут така репетиція, думаю, буду балуватися. Ну, як в казочці, знаєш, ти виходиш, сидять діти, і діти, вони ж чисті і наївні, <laughs> і так потрібно і грати, щоб вони повірили.
Так.
І думаю, ну, буду я грати комедійно.
Ну, одразу такий зажим був, да, одразу важко.
Да, спочатку зажим, так, тому що я не так багато драматично працювала, а коли з тобою працює такий майстер, як Концедайло Анатолій Іванович, який ставив Наталку Полтавку в стилі такого українського класичного театру, такого нарочитого, коли десь догори руки можна підтягнути.
Так, звичайно. Да, да. Ну, так.
То ти такі вже, як це не зажими, ужими, але цей стереотип треба міняти.
Ну, звичайно, тут уже все.
Себе, так, не можна проносити крізь всі вистави. А оперета, вона цікава тим, що вона написана завжди, текст, сам драматичний самий текст, він написаний комедійно.
Да, лібрето.
Так, лібрето читаєш і вже хочеться сміятись, да?
Да.
А ще як відбувається дія, ну, от мені подобається.
І хочеться танцювати. Мені завжди хочеться танцювати
<laughs>
в опереті.
Так.
Іноді мені здається, що я б сама злетіла і станцювала би, і заспівала.
Мгм.
Дуже люблю оперету і мюзикл. Але у тебе був досвід такий і в драматичній, такий в трагіфарсі «Народний Малахій», ти грала одну з дочок самого Малахія.
Так. Мгм. Так. Так, дуже цікава робота Тараса Мазура.
Да. Ось ти така на екрані.
Да. Мені дуже подобається рішення, музичне рішення, яке знайшов Тарас Мазур, да, Володимирович, так, з Оленою, да, нашою диригентом, з Оленою Близнюк.
<chuckles> Разом, ну, вони шукали з Оленою Володимирівною.
Воно настільки тонко підкреслювало всю ту дію, яка відбувається на сцені, да? Жива музика, скрипочки, да?
Мгм.
Дерев'яні духові, здається, там були.
Мгм.
І, а вже ж це такий досвід був теж мені незвичайний. По-перше, наша сцена розігрувалась на авансцені, коли глядач <laughs> бачив всі твої емоції.
Мгм.
Не тільки пластику, а й всі емоції на лиці.
Так. Там навіть і шовчик на платі видно.
Да. А ще коли, знаєте, є ж буває, там хтось не ту репліку дав, і у нас відразу ж ми активізуємося, але ж при цьому <laughs> треба не показати глядачеві, що ми все пам'ятаємо.
Ну так. Ну, буває. На те є й команда, щоб викрутитись з будь-якої ситуації.
Да. Да, ну от ми такі були органічні, мені здається, сусідки, да, всі донечки, мама.
Так. Да, всі донечки.
Гарний досвід, мені подобається бути як драматичною в ролі драматичної актриси, але, ну, на жаль, я не дуже розвилася в цьому.
Ну, та, ну, найбільше, знаєте, Світланка і не дуже любить це говорити.
<laughs> Да.
Вона завжди сміється, коли каже, та я граю то папужку якусь, то якогось грибочка, то ще когось в казках.
Да. <laughs>
Але ти ж любиш, як всі актори, дуркувати в казках.
Ну, а вже ж, да. Да. І казки дуже люблю.
Так, і ось у «Сніговій королеві» вона там взагалі вийшла в ролі такої вже королеви красуні, в такому розкішному платі і наприкінці з чарівним принцем, у такому розкішному в квіти.
Да. Так.
І така вийшла жінка-весна з чарівною усмішкою і з величезною радістю, так?
Да, така незвичайна у нас Снігова королева, да? Такий гарний кінець дитячої вистави. Мої діти, коли прийшли подивитися на Снігову королеву, ну, я їм не говорила, що я Снігова королева.
Ну, так.
<laughs> Мій старший Олексій підійшов до мене і каже: а я думав, що ти будеш чи папугу грати, чи ще якогось гномика. Тут бачу, о, виходиш, ще й Снігової королеви.
Ще й королевою.
<laughs> Да. Ну,
Але ж можеш.
так.
І сьогодні ти вже поєднуєш роботу в театрі із викладацькою діяльністю. От як воно складається, бути викладачкою, да?
Викладачем.
Так відповідально дуже.
Це відповідально, це цікаво. Педагогічна діяльність, вона досить така теж багатогранна.
Мгм.
В нас в театрі ми творчі, да? Ми собі дозволяємо там за кулісами вільно себе почувати.
Так.
А вже ж, коли ти викладач, ти більш стримана. Я і викладаю не тільки в педагогічному університеті, але й в музичній школі дитячій.
Ага.
Це зовсім різні Різна викладацька діяльність в чомусь, тому що там працюєш з маленькими дітками. І весь той
Ти їх намагаєшся закохати в музику, залюбити, да?
закохати в музику. А діти приходять, вони ж ще не мають таких, знаєте, зажимів, ужимів. У нас зараз діти, вони взагалі не мають, не стісняються нічого, так?
Да, їм не соромно.
Вони розкуті доволі.
Тому що телебачення розвинене, да?
Так.
І ти можеш взяти так гітару на уроці і заграти?
І вони настільки цікаві. Ну, зараз це не потрібно.
Ні?
Ні, в нас є концертмейстер, в нас є колонка, мікрофони, дітям це дуже цікаво. Кожна дитина – це така маленька індивідуальність. І кожен урок в мене цікавий.
Ну, головне ж не зіпсувати отого, да?
Тобто в мене немає, ну, зіпсувати.
Я маю на увазі, от дитина прийшла, вона хоче навчитися музики, а в неї щось не виходить.
Да.
Але вона так прагне, і вчитель має так провести урок, щоб дитина повірила в себе.
Мгм. Да. Ну, а дитина не розуміє, що в неї виходить чи ні. Це я розумію, що виходить, що не виходить.
Да.
А щоб закохати, ясно, що ми працюємо над звуком, дитині нудно стає, і ми починаємо працювати над дуже цікавими творами естрадними, і дитина закохується в музику, відчуває себе як маленький естрадний співак, мріє про великі сцени, і я вважаю, це дуже цікава робота.
Угу.
Робота в педуніверситеті зі студентами. Це наша молодь, це наші і дітки, і молодь, це наше майбутнє.
Ну, є такі от закохані в музику, що вони скажуть: пані Світлано, так хочу в театр, відведіть мене на сцену.
Особливо, да, є студенти, які і в театр, ну, в театр, я розповідаю, що в театр, щоб потрапити в театр, потрібно брати уроки акторської майстерності. У нас добре, що є дуже багато студій зараз в Вінниці, і це доступно, тому що ті уроки, які здобуваються в педуніверситеті, вони є і фахові, тому що в нас є спеціальність вчитель музики і фахова спеціальність.
Обов'язково.
Там є акторська майстерність, сценічна мова, але її так мало. Так як у мене було в фаховому коледжі чи музичній академії, дуже мало. Цього недостатньо для того, щоб вийти в наш музично-драматичний театр, більш, можливо, навіть і драматичний, да, чомусь.
Угу.
Треба вміти танцювати, рухатись. Да? Ну, ми ж з Володимиром Холкіним прийшли, згадайте, які...
Боже, дві пташечки.
<laughs> Да.
Всі дивилися на вас і думали: Господи, навіщо їх взяли в театр, як вони нічого не вміють?
Чи вони... Да. А я думала, я не доживу <laughs> Запорожець за Дунаєм, коли вся трупа, мені здається, була на сцені, і в масовці, мені здається, і Валерій Прус виходив, тому що це був знаковий день.
Да, так.
А і всі розплакалися.
Так, всі виходили. І там же на одній сцені тоді з тобою грала і Лідія Олексіївна Белозерова, да, і Володимир Матковський, так, Андрій Цихмирструк, і Арсен Марчук.
Білозьорова, да, Білозьорова. Вона мені навіть сказала, Матковський, да, і Арсен Матвійчук, і Хрещенюк Валентина Васильівна, да, наші метри, яких ми знали, і тільки згадуємо їхні таланти.
Тобто це наші такі метри. Так, да. Ну, з великим теплом, правда?
Да. І Лідія Олексіївна після прем'єри, куліси закрилися, всі плачуть, всі обіймаються.
Да, так.
На сцені таке, знаєте, такі сльози були.
Да, я пам'ятаю.
І вона плаче і каже мені: дівчинко, ти прийшла не просто в театр в такий знаковий день.
Так, знаковий.
<laughs> Я стою, думаю, боже, добре, що я вижила <laughs> до кінця цієї вистави.
Ну, це дійсно був знаковий день, тому що ще у 60-ті роки минулого століття говорили, що Вінницький театр – то є академія.
Мгм. Мгм. Так.
От, нас любили, шанували, приїздили і композитори, і драматурги. І потрапити до нас в театр – це було щось неймовірне, але ти потрапила.
Мгм. <clears throat> Так. І так,
І за тобою, я пам'ятаю, приходили спостерігати твої викладачі. Сиділи в залі і
так, Самойлова Олена Григорівна.
якось ніби з тобою підспівували. А ось сьогодні є у тебе такі студенти, що от вони раптом прийдуть до театру?
Є і приходять до театру.
Ні, я маю на увазі, і вийдуть з тобою на одну сцену.
Я сподіваюся, що так.
Так, це дівчата, хлопці.
Дівчата і хлопці, я думаю, <laughs> що так.
Що так буде, правда?
Так і буде, да. Є в мене студенти працюють, є студентка, яка працює в нашій філармонії, яка співає на сцені, яка веде концерти, Юлія Муць, талановита дівчина.
Ага. Так.
І все попереду, так.
Так що все попереду. Ну ось на завершення нашої розмови, от скажи, у тебе є мрія. Ну, я знаю, що сьогодні мрія – це щоб наші діти, онуки були щасливими, щоб повернувся мир, щоб ми врешті здобули ту перемогу.
Угу.
А ось вийти на сцену, в якій би ти хотіла ролі сьогодні?
Ой, в ролі. <laughs> Я навіть не знаю.
От кого б ти хотіла зіграти? Є така мрія?
Ну, мрія. Я думаю, що музичні ще вистави. Музичні. Можливо, відновився б Запорожець за Дунаєм.
А я чомусь тебе побачила раптом в Елізі Дулітл.
Можливо, б ще якось. Ой,
Не знаю, ось чомусь я тебе побачила.
Еліза Дулітл, це було давно, да?
Як говорять, все має свій час.
Так ось я вірю в те, що твій час, він є, тому що ти молода, чарівна, талановита і дуже світла.
Ага. А, ну, я думаю, що ні.
Ну, не даремно ти ж Світланка.
Ну, так.
Тому сьогодні я дуже вдячна тобі, що ти була у нас в гостях.
Так.
Дякуємо. І хай тобі щастить.
Дякую, мені дуже приємно.
<laughs> До побачення.
До побачення.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.